Все, розпочинаємо. Так, ну що, засідання постійно діючої комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Кворум є, да, Стрілець, Мазуренко, Крученюк. Розпочинаємо. Сьогодні у нас на, на комісії, на комісії в порядку денному дев'ять, дев'ять питань. Хто за ці дев'ять питань в цілому, прошу проголосувати. Крученюк за, Стрілець за, Мазуренко за. Перше питання. Про розроблення детального плану території Іршанської селищної територіальної громади за заявою ТОВ Рентал Сіті.
До селищної ради звернулося товариство Рентал Сіті про розроблення детального плану. До заяви ми додали всі документи, це право власності на земельну ділянку, також правовстановлюючі документи, виписку з державного реєстру фізичних осіб. Дане рішення розміщене на сайті селищної ради. Прошу підтримати.
А Рентал Сіті це за те, що Поліцянку, да?
Це водія Триоса, да, Шина. Це їхня приватна власність, вони змінюють цільове призначення ділянки з для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель промисловості на їм треба для ведення
Розгляду.
да, для будів... для будівництва та обслуговування будівель залізниці.
Хто за винесення даного питання про розроблення детального плану території Іршанської селищної територіальної громади за заявою ТОВ Рентал Сіті на чергову сесію, прошу проголосувати. Стрілець. Крученюк, Мазуренко за. Наступне питання. Е, дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж Іршанської селищної територіальної громади. Доповідач Бажінська Наталія Борисівна.
Так, попередньо було рішення. Попередньо було рішення про розробку проекту землеустрою цієї громади. Проект був розроблений. Проект розроблявся науково-дослідничним проектним інститутом землеустрою Житомирської філії, погоджений із усіма територіальними громадами суміжними і виносився на затвердження сесії для того, щоб вже внести його до державного земельного кадастру. Затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж території Іршанської селищної територіальної громади площею двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім кома три га. Доручити розробнику від імені Іршанської селищної ради подати проект встановлення меж для внесення відомостей до державного земельного кадастру.
Він вже оформлений?
Так, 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 все є.
Ніякі компетенції між І сонячні установи.
Ні, це встановлення межі громади цієї.
Ну, я зрозумів.
Тобто з Малинки, де ми живемо,
Ну так, так.
Ні, ні, ні,
І претензій
ніяк?
ні, всі громади погодили, всі є.
ніяких немає. А межі залишились, які вони були, були наложені, зміни, які були, змін не було.
Які були, так, тільки це було уточнене, не було. Ні.
І ніякі не завоювали навіть межі.
Ні, ну там були які, грамульчика не були. Розумієте, раніше як встановлювалися межі? Все одно ж не було такої, ну, цієї техніки, вимірюючої
Я знаю, знаю, канава виход, каналізація, завтра сварували, і все, і межі були.
Ні. Там якісь були ці мінімальні, але це всіма, Чернігівська, Малинська, всі всі, Кулинська, всі погодили.
Ну, ніхто не відібрав нам тисячу гектарів.
Ну, тисячу.
Ми такі не дозволимо. Ну, якщо все добре, хто за те, щоб винести дане питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж Чернігівської селищної територіальної громади на чергову сесію, прошу проголосувати. Стрілець, Крученюк, Мазуренко за. Одноголосно. Наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Черняхівської селищної територіальної громади Житомирського району Житомирської області.
Так. Ось, оце ми Черняхівську, вони зараз розробляють такий
Ну, це те саме.
І погоджують нам.
проект, і ми вже погоджуємо їм, так як нам погоджували всі суміжні громади. Ми погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Черняхівської селищної територіальної громади.
А я думаю, погоджено, коли ми вже зробили. Якщо на
Ну, так воно ще
Ні, вони роблять
погоджено.
одночасно.
свою межу. Ми їм, вони нам вже погодили, ми їм погоджуємо.
А, вони зробимо підпис, претензій немає.
Коростень нам, звісно, всі суміжні, да, Коростень нам погоджував.
Готували,
Хто за винесення даного питання на чергову сесію про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Черняхівської селищної громади, прошу проголосувати. Стрілець. Крученюк. Мазуренко за. Наступне питання про укладання договору оренди земельної ділянки ФОП Чумак Г В.
Так, договір був укладений, але він е, на сьогоднішній день припиняє, припиняє договір оренди від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого року і укладаємо його на новий термін.
А ти що таке Чумак?
Чумак – це магазин на зараз грядка. Обої були раніше, коли є українські.
А.
Так. Вони за терміном очі, да, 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 закінчиться.
Це там же Гришан, чи це вони у Чумака орендують?
Вони в Гришанку орендують сам магазин, а земля там на Чумак Галині Василівні. Надати Чумак Галині Василівні строком на десять років земельну ділянку, що орендну плату встановити дванадцять.
А, а скажи, яка там земельна ділянка, це виходить, це квартира, я так розумію, що була.
Так.
А земельна ділянка це те, що там, де, ну, якби зона обслуговування, да?
Да, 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 це що там прилягає.
п'ятнадцять відсотків і заключити, укласти договір, зареєструвати і
Хто за внесення даного питання до чергової сесії про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення ні, про укладання договору оренди земельної ділянки ФОП Чумак, прошу проголосувати.
Ні. Укладання договору
Стрілець, Крученюк, Мазуренко за. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості П П Іван.
так, була розроблена технічна документація, так як їх там була накладка, земельні ділянки вже були відведені, вони на даний момент перебувають в оренді їхні, але там були накладки. І щоб їх перенести, потрібно по-новому зробити технічну документацію. Технічна документація не розроблена і на підставі нашого затвердження воно буде внесено до державного земельного кадастру вже по правильним координатам складено. Затвердити П П Іван технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж на земельні ділянки п'ять гектар і ой, чотири і шість гектар і нуль чотири, загальна площа п'ять.
вона поділена.
Да, да, там дві діляночки, самопал і кар'єр.
А, це Добрині, так?
Ну, да, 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 да.
Хто за винесення даного питання на чергову сесію про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі П П Іван, прошу проголосувати. Стрілець, Крученюк, Мазуренко за. Що Мазуренко відповів. Наступне питання про віднесення земель до самозалісених.
Заліз, заліз.
Залісених.
Що не знав?
Так.
Залісених.
Попередньо нам надходили клопотання від центрального лісу України щодо віднесення земельних ділянок до самозалісених. Там загальна площа була в одному клопотанні три тисячі вісімсот дев'яносто вісім гектар і дві тисячі вісімсот дев'яносто. Це по всій громаді. Це і територія і Добринська, і Шершні, і Мелені, тобто всі землі, які комунальної власності селищної ради, вони якоби їх подивилися, що вони самозаліснені, і просили нас, щоб ми своїм рішенням віднесли їх до самозаліснених.
А раніше це були поля, да, як ви кажете?
Да. Ну, ми на, на той час ми надавали їм відповіді про те, що буде проведена інвентаризація в громаді, будуть проінвентаризовані всі землі, і на той вже ми будемо бачити картину, які ці землі куди їх віднесли. Ми їм відповіді давали, на що І вони не були задоволені, і прокуратурою був поданий позов до суду. Був поданий позов до суду, ну, до суду нас так і не викликали, і нам прийшло рішення суду. Рішення суду було, я вам ще його читати не буду, але що тут вирішили? Позов задовольнити частково, визнати протиправною бездіяльність Іршанської селищної ради, що полягає у нерозгляді на сесії селищної ради подань центрального регіонального управління лісового та мисливського господарства, тобто, що ми його не розглянули на сесії. На сесію зараз вже на підставі рішення суду ми маємо розглянути. Але вивчивши це питання, і е, ось що з цього питання роз'яснює голова Комітету Національної асоціації адвокатів України з питань аграрного земельного та довкіллевого права Віктор Кобилянський. Що відповідно статті сто сімдесят першої частини першої Земельного кодексу, самозаліснена земельна ділянка – це земельна ділянка будь-якої категорії земель площі понад нуль п'ять гектар, вкрита частково чи повністю живою рослинністю, заліснення якої відбулося природним шляхом. Він запропонував поглянути на проблему крізь призму порівняння обов'язків органів місцевого самоврядування, визначених статтями сто вісімнадцять, сто двадцять три і сто сімдесят один Земельного кодексу, зауваживши, що Рада може вирішувати вказане питання на власний розсуд у межах закону, приймаючи рішення про відмову у віднесенні земель до самозаліснення, через що позиція прокуратури не відповідає законодавству. Аналізуючи позицію прокуратури, адвокат зауважив, що укази президента номер такий про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів, на які вони і ссилаються у своєму рішенні суду, про рішення Ради національної безпеки і оборони України і про охорону захисту, використання та відновлення лісів України в особливий період, на які посилався прокурор, не є нормативно-правовими актами і не встановлюють будь-яких обов'язків для органів місцевого самоврядування. Також голова Комітету Національної асоціації адвокатів України порадив у випадку отримання подібних звернень відмовляти у віднесенні земельних ділянок до самозаліснення. А для тих, хто не хоче підпасти під тиск прокуратури, є варіант, коли вказане питання на сесії не набере необхідної кількості голосів. Адже зобов'язати депутата голосувати тим чи іншим чином ніхто не вправі.
Ну, це не захоплено.
Ну, от я буквально вчора бачила телефон.
Отака, таке роз'яснення, от, наприклад, адвоката.
Дуже розумно роз'яснено. Ви скажіть, кому, кому їх треба було передати, я так не зрозумів.
Да, ну я просто що вам, розумієте, ми своїм, ну, якщо ми їх відносимо до Самозаліснених, і в нас е, в громаді немає, нема лісових, ну, якби, або треба створювати господарство якесь при селищній раді, да,
Виявили лісового
Комунальне.
або комунальне, або передавати
Лісам України і, і А П К.
лісам України, да, да, да. А така буде Ну, да, я просто
Ні, ні, що там Андрій Миколаївич десь назад.
Тобто узагальнюючи, узагальнюючи це, якщо ми зараз признаємо, що воно є самозаліснене, у нас потім виникає два, два, ну, якби дві проблеми. Або ми створюємо, е, як, як ти сказав, мислі, якби,
е, комунальне
Комунальне підприємство
да, да, а, або,
лісогосподарство.
лісогосподарське.
або, або передаємо вже це, якби, цей ліс буде не наш, так сказати.
Так, не наш буде, воно він передається вже до лісу.
І, да, і до цього вони вимагають, щоб ми зробили спочатку якби заліснення його, що воно
Ні, щоб ми їх визнали самозалісненими, так.
заліснене. І вони розуміють, що ми там якби, ну, мисливські угіддя створювати комунальне підприємство не будемо, і відповідно передати цей ліс.
Не буде. Що ця земля буде передавати.
Так, до... до...
Ну то за землі, скоріше всього, були сільськогосподарські землі, чи то були вже.
Ну, вони так. А
Ні, це вже якщо вони будуть заліснені, то буде це ліс.
так, так, вони такі вони Да, ну,
Без можна не винести?
Да, виносимо на сесію, так.
його винести треба, но
Е, Наталія Борисівна, виносити це питання на сесію.
так, ну, пропозиція винести це питання, е, проект рішення вирішити віднести земельні ділянки, які розташовані на території Іршанської селищної ради, територіальної громади загальною орієнтовною площею три тисячі вісімсот дев'яносто вісім кома нул три нуль чотири га та дві тисячі вісімсот дев'яносто кома чотири га до самозаліснених. Віднесення, віднесення земельних ділянок до самозаліснених ділянок здійснюється шляхом внесення до Державного земельного кадастру відомостей про належність всіх їх угідь до самозаліснених ділянок.
Добре, хто за те, щоб винести дане питання до чергової сесії, а саме про затвердження е, документації землеустрою, ні.
Саме завісимо.
Е, про віднесення земель до самозаліснених, до самозаліснених, прошу проголосувати. Стрілець. Крученюк.
Да, я лишаю.
Да.
Виносимо.
Да.
Мазуренко за. Наступне питання, про там на сесії вже вирішили. Про наступне питання про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність.
Так, затвердити технічну документацію землеустрою згідно з додатком один. Це земельні ділянки під житловими будинками, які перебувають у приватній власності громадян, Пономаренко Надія Сергіївна, село Мелені, нуль двадцять п'ять га, і Жмаченко Віктор Михайлович, село Старики, нуль двадцять два дев'яносто три га. Село Старики, Набережна три. Затвердити громадянам звернутися до суб'єктів державної реєстрації для реєстрації прав власності на земельні ділянки.
Все. Про хто за те, щоб внести дане питання до чергової сесії, а саме про затвердження документації і землеустрою та передачу земельних ділянок у власність, прошу проголосувати. Стрілець. Крученюк.
Да.
Мазуренко за. Наступне питання про затвердження протоколу про розподіл земельних ділянок між власниками спадкоємцями земельних часток паїв та виділення земельних часток паїв.
У міжсесійний період було одне проведення жеребкування щодо розподілу земельних часток паїв. Це спадкоємець була Драпій Ніла Васильівна. Затвердити протокол про розподіл земельних часток паїв між власниками земельних часток паїв від шостого дев'ятого двадцять п'ятого року. Виділити Драпій Нілі Васильівні взамін сертифікату на право на земельну частку пай серія вказану земельну ділянку номер двадцять два загальною площею два тридцять сім вісімдесят вісім один товарно сільськогосподарського виробництва земель колективної власності колишнього, колишнього Т С П імені Гагаріна на території Шепетівського старостинського округу.
Хто за внесення даного питання, а саме про затвердження протоколу про розподіл земельних ділянок між власниками спадкоємцями земельних часток паїв та виділення земельних часток паїв? Прошу проголосувати. Стрілець. Крученюк.
Да.
Мазуренко за. Дякую. Наступне, наступне питання про порядок денний п'ятдесят шостої сесії Іршанської селищної ради. Доповідає Денисенко Тетяна Олександрівна.
Порядок денний п'ятдесят шостої чергової сесії нараховані чотирнадцять питань. Всі проекти рішення, які ми за останнім часом були висвітлені на сайті селищної ради, будь ласка, знайшлися з ними. Ніяких е, зауважень, пропозицій щодо порядку денного на сьогодні не надходило, тому прошу цей порядок денний внести на розгляд сесії.
Хто за про внесення даного питання, прошу проголосувати. Стрілець. Мазуренко за. Крученюк.
Да.
Засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища закрито.